Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні приїхав на пасіку, хочу вам показати, яка зараз ситуація у мене на пасіці. Сьогодні двадцять друге березня сімнадцятого року. Зараз біля одинадцятої години ранку, вже другий день у нас на Прикарпатті гарна сонячна погода. Перед цим було десь днів десять, холодно, дощі, сніжок був. Розвиток трішки був, припинився сімей. А от сьогодні прийшов і бачу ось таку картинку. Пчілки інтенсивно несуть пилок. От тут подивитися. Швидше за все вже розпускаються верба плакуча. Бачу, що вже починає цвісти. Вчора був, подокладав рамочок, бо забивають пергою. Матка починає інтенсивніше червити. І ось так подивитися. Сьогодні вже інтенсивніший йде обліт. Майже кожна пчілка, яка повертається, несе обножку. Обножка жовтого кольору. Підемо сюди далі. Ось тут теж. О, подивіться, ця сімейка одна з найкращих. Ось так. Через верхні льоточки переважно йде бджола. Носить пилок. Ось тут чуть-чуть слабше. Тільки виходить бджола з вулика.
Зараз на даний момент по шість-сім рамочок стоїть. Ось цьому одинадцятому дуже гарно матка червить. три-чотири рамочки вже є розплоду. Решту забивають пергою, приносять нектар якийсь трішки звідси. Ось подивитися так. Дуже гарний стан на пасіці, милує око. Це Карпатка, лучківський тип. Ось тут минулого року я купляв маточки Бакфаст. Ну, по всіх характеристиках, як розказують, що весною чуть-чуть слабше вони розвиваються, ці Бакфаст, але потім в літі на головний взяток дуже гарно себе проявляють на медозборі. Поживемо, побачимо. Ось дивіться, яка картиночка тут. Інтенсивно пчілка заносить пергу. Сьогодні зранку цей вулик для експерименту я поклав рамочку вощини. Там було вісім рамочок повних бджоли. Я поклав рамочку вощини. Через пару днів подивлюся, передають погоду, просто для експерименту, чи, чи при такий ранній, ранній час будуть тягнути вощину. Ось тут теж гарна сімейка, але бакфаст. І от вони не спішать вилітати. Ну, напевно, для них ще трішки не та погода.